Просто ненавиджу записувати подібні відео і ніколи того не роблю, але це вже, напевно, крик душі і просто перехід усіх границь. Я в хірургії чотирнадцять років, всі мої колеги прекрасно знають, що я не оговорюю колег, не поплюжу там колег, їх роботи, не даю непотрібні поради колегам. Ну, для мене це табу, особисте табу. Тому якихось там негативних слів про колег, яких я знаю, тим більше яких не знаю, від мене почути неможливо. Всі прекрасно це знають. Щодо повчань, ненавиджу, коли повчають бездумно і нерозумно мене, і не роблю це сама. Що мені потрібна думка колеги, я її запитаю, попрошу, і це нормально, коли колеги між собою спілкуються, говорячи певні випадки, доходять до якихось висновків, результатів, до вірних дій там подальших, да, з пацієнтом. Але вже пішла друга доба, а мене насправді ця дурна ситуація не відпускає. Вчора звичайнісінький прийом, кінець дня, приходить до мене дівчинка двадцяти двох років, повні оченята сліз. Я звикла, що люд, ну, якби до таких речей, тому що дівчинка була е, по проктології, і я розумію, що це е, інтимна сфера, страшно, не знаю, там дискомфортно, да? І я завжди згладжую ці ситуації, завжди кажу пацієнтам, що все буду озвучувати, все буду розповідати, кожну свою дію буду вам розказувати, не хвилюйтесь, мучити вас ніхто не буде. І, тобто, якби звична ситуація, коли пацієнтка по проктології приходить, да, знервована там, чи перелякана, так ось сидить ця дівчинка, повні очі сліз, слово сказати вона не може, і е, я розумію, що важко контакт. Декілька жартів моїх ніби привели її більш-менш адекватний стан. Я запропонувала водички, вона попила водички, заспокоїлась. Я запитую, ви вперше у хірурга-проктолога? Вона каже, ні, вдруге. Думаю, окей, говорю, що сталося? Я знаю, що є прекрасні наші чати джі пі ті, є гугли, куди заходить пацієнт, де вбиває там кров при дефекації і відразу рак. Скрит, як приховати емоції негативні, коли ти десь там вже, вже зру-, не знаю, надумала собі, чи вирішила, чи злякалась від того, що у тебе рак, їх неможливо. Але це вже було гіпер. Да? Все, гіперемоції, гіперстрах, ну, зазвичай настільки сильно того не буває.
Ну, розпочали ми з нею діалог, і розповідає вона мені історію. Каже, я була. Я була у лікаря-проктолога вчора, тобі ж позавчора. Але я не пройшла консультації. Я кажу, чому? Вам не підійшов лікар, я, вам було дискомфортно. Я за комфорт. Я завжди в усьому за комфорт. В житті дискомфорту достатньо багато, щоб його створювати там, де можна його уникнути. Вона каже, ні, просто на мене накричали, і я пішла. Тобто ситуація наступна. Приходить дівчинка до лікаря, да, і каже, що так і так, ось такі, такі-то у мене скарги. І замість того, щоб продовжити розмову по типу, а коли це розпочалося, да, з чим ви це пов'язуєте, ну так як ніби має бути, лікар просто на нього накричав. І вона сидить, мені розповідає, сльози просто градом льються, і вона каже, він так кричав, він так кричав, чому ти раніше не прийшла? Як ти могла з цим ходити? Ти що, нічим не думаєш? Треба було прийти ще там півроку назад. Як ви, ви взагалі допускаєте себе до таких ситуацій? А вона сидить і каже до мене, Галина Володимирівна, ми рік назад як переїхали з зони бойових дій. Приїхали ні з чим. Без коштів, без речей. Ну, я розповідаю, в мене мурашки по шкірі. Без коштів, без речей. Після того я вже тут похоронила маму. Після мами в Д Т П загинув тато. У мене залишилась маленька сестричка, яку я намагаюсь поставити на ноги сама. Працюю сім днів в тиждень, тому в мене просто не було коштів, не було можливості прийти раніше. Знаєте, мене просто перетрясло. Насправді перетрясло. Шановні колеги, ми не маємо ні я, ні ви, ніхто жодним чином ми не маємо права людей повчати, розповідати, як їм жити, да, і от створювати такі ситуації. Ну, ти же не знаєш, що було з людиною, чому вона не прийшла. Можливо, то звичайний страх. Ну, похід до лікаря – це теж не з'їсти цукерку і не випити кави. Але, ну, ця дівчинка, яка рік проходить страшенні, якісь просто дурні, важкі емоційно, фізично ситуації. І вона, на щастя, ну, як на мене, героїня, тому що вона стоїть на ногах, вона виховує цю дитинку, да, сестричку, і намагається вижити в цьому світі, де всім важко. І коли вона приходить з проблемою і до неї ну, просто криком кричать, що як ти могла? Ну, ти дурна? Ну, прозвучала фраза, ну ти дурна стільки ходити з цією проблемою?
Я, я в шоці. Ну, ось другий день пішов, мене ця ситуація просто в голові крутиться, не відпускає. Шановні колеги, якщо ви втратили зовсім людяність, втратили зовсім співчуття до людей, ми всі люди і всі живемо в важкий час. Якщо так сталося, що там, не дай Бог, у вас щось в сім'ї, да, чи інша ситуація, і ти розумієш, що ти на грані емоційному, да, зателефонуйте головному лікарю, зателефонуйте директору клініки, скажи, я не можу вийти, не можу, закрити мені прийом, я вийти не можу, я на людей кидаюсь. Ну, дай собі час заспокоїтися. Але от так поступати з людьми, ну, ми не, не можна оцінювати дії людей в такому якомусь ракурсі. Ну, просто. Я, насправді, для мене ситуація така. Я, мене мало чим можна здивувати. Маю декілька хірургій, починала з невідкладної хірургії політравми. Звикла до різних емоцій колег, різних емоцій пацієнтів. Але єдине, що мені хотілося, в принципі, що я й зробила, я просто підійшла і кажу, я можна я вас обійму? Просто обійму. Блін, ну ви серйозно? Включіть просто. Не маєте співчуття? Ок. Толерантності лікарської? Да. То ваша справа, якби ваша совість. Але е, включіть хоч якусь одну функціональну частину мозку і е, просто для себе зрозумійте, що на місці цієї дівчинки у нас є всі рідні. У, у нас у всіх є рідні. Ну, а якби це була твоя сестра, твоя донька, твоя мама, ну ти би хотів чи хотіла, щоб з тобою, з ними поступили так? Я вам скажу більше, я людина емоційно спокійна, але якби, не дай Бог, то був хтось з моїх рідних, я б, напевно, пішла і врізала. От, от прям перш, вперше в житті виключила колегіальність і пішла і врізала. Тому я е, прошу, закликаю, включайте, включайте хоч якусь мінімальну людяність. Е, зрозумійте, що ми люди всі різні, у всіх різні життєві ситуації. Дайте людям е, можливість хоч вже в тих якихось моментах, в яких Вони і так переступили через всі життєві обставини, через якісь свої особисті страхи, через матеріальні якісь потреби. І прийшли, ніхто ж не просить вас там їх, не знаю, обіймати, допомагати в житті. Але ну, включіть адекватність, просто адекватність. Частинку якусь співчуття. Відносьтесь до людей, які до вас приходять так, як ви хотіли, щоб відносились до вас. Вирішила зробити невеличкий допис до попереднього відео. На жаль, не маю стільки вільного часу, щоб відповісти на кожен коментар особисто, але перечитала, перечитала всі. Хочу подякувати щиро і від душі за теплі, добрі слова. В такі моменти ти розумієш, що ти не дарма займаєшся своєю справою. Не обійшлось без негативних, ну як же ж, куди ж без них? Приємно вражена і вдячна, що люди пішли в мій захист. В свою чергу можу сказати, що я не реагую на подібні речі, вони мене не зачіпають від слова зовсім. Для мене люди, які намагаються образити інших людей, будь то негативним коментарем, чи якимось там поганим словом, сказаним вслід, чи банально намагаються вивести, спровокувати на якийсь скандал, там вас стоячи поряд на касі в магазині. Це люди незадоволені своїм життям, собою. Для мене це нещасливі люди. Ось. А нещасливим людям я можу лише поспівчувати. І коли ж ви йдете по вулиці, да, і бачите какашку, ну не прибрав хазяїн за своєю собачкою, ви ж не товчете своїми туфельками чи гарним чистесеньким білим кросівком її зверху, доказуючи їй, що тобі тут не місце, ти тут не маєш лежати, да, давай, забирайся. Ні, ви просто обходите її стороною. Поступайте так із людьми агресивними і поганими. Не варті вони ваших емоцій, вашого часу, тим більше вашого зіпсованого настрою. Ось. Повернусь до коментарів, коментарів, в яких описані проблеми медичного характеру. На них я відповім, відповім в особисті повідомлення, звичайно. Перечитуючи безліч коментарів, які отримала, я енний раз маю для себе підтвердження те, що люди, які мають проблеми з проктологією, їх не просто багато, їх безліч. І думаю, що доцільно буде Вибрати час, дату і провести онлайн-трансляцію, де б ви могли задати мені запитання, які вас турбують, а я б могла на них відповісти. Тому якщо таким чином я зможу вам допомогти, я буду лише рада. Ось. А людям нещасливим бажаю стати щасливішими, добрішими один до одного. А вам всім міцного здоров'я, вам, вашим рідним і, і неба мирного над головою нам скоріше б.